Військова медицина неможлива без здорового цинізму, жартує Сергій.
Коли було поранення, от перше поранення таке, да, коли я був не в госпіталі, ну, не біля госпіталя, а особисто, да, тобто одірвало пальця, да, і я розумію, що в мене немає ні скальпеля, да, там оце, почистити це все, да, ні дренажа, ну, нічого немає. У мене є бінти, там перекись, якась там зеленка, ну таке, да, те, що автомобільна аптечка. Мені подарував мій роботодавець, да, коли я йшов, він мені подарував, він сам мисливець, він мені подарив такий ніж, шкуродьор називається, да? Ну, він такий загострений, ну він дуже хорошо берці, тобто з одного разу так шух, ну, тобто форму він такого заокруглений, такий. Я його завжди тут носив. Кульове поранення 5 сантиметрів, це вважається контужена. Це все треба іссікати, як той казав, тому що це вже мертва тканина. Да? І от мені ці клапті, скажімо так, потрібно їх, ну, тобто хірургічно це робиться, там миються руки, там длінно, це все, там, медсестри, обезболення, туди-сюди якесь. А тут, а каже, а чим ти будеш робити? Кажу, ось ножом. Він каже, ти що? Каже, кажу, а ти що хотів, щоб я тобі тут зараз ще медсестру десь взяв, чи що? Кажу, пацани, держіть його. Вони його тримають, я це раз, забінтували, все, в кісточку вставили, закрутили і цей. А він каже, я тобі каже, в слідуючий раз в уші пооткусую. Каже.
Військова медицина неможлива без здорового цинізму, жартує Сергій, але його вчинки говорять про глибоке співчуття.